Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вас вітають джури Лисичанського ліцею номер п'ять. Наш рій.
Козачата.
Наше гасло.
Козацьке майбутнє – це ми, козачата, всі хлопці веселі й гарні дівчата. Присягу на вірність країні складемо, вперед до зірок свій шлях прокладемо.
Емблема нашого рою зображена веселого козака з високо піднятим прапором вільної та сильної України.
Козак цей невеличкого зросту, як і ми, але це не зробить його менш сильним та менш сміливим.
Прапор нашого рою має форму квадрата.
Фон хоругви містить кольори прапора рідного міста – малиновий, синій та жовтий.
Малиновий колір символізує колір війська козацького.
Колір – це могутні води річки Сіверського Дінця. Жовтий колір – це колір теплого сонечка та пшеничних полів.
Верхній правий кут вміщує відзнаку гри джура.
Ми ростемо сильними, мужніми, надійними, продовжуємо справу своїх батьків, живемо для вітчизни всім на славу.
Ми швидкі і спритні, і завжди прагнемо до своєї мети.
В єдинстві сила!
В силі перемога!
Душа Богові.
Україна.
Честь собі.
Ми вклоняємося тим, хто зі зброєю наш спокій береже і захищає.
Мене і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, рідну Україну.
Ви нашій славній Україні не дали впасти на коліна.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.